Боролися із корупцією. Тобто, якщо сьогодні, наприклад, у громадян вимагають хабарі, і вони це задокументували на диктофон чи на відео, і потім йдуть до прокуратури, до інших правоохоронних органів, це не визнається як докази. А, наприклад, корумпований прокурор, проти якого громадяни зібрали докази, сам проти себе чи прокурор, чи суддя порушувати справи не буде. Тому цим законом передбачалося, щоб зібрані громадянами докази вимагання хабарів, вчинення інших корупційних дій чиновниками, щоб вони були безспірною основою і підставою для порушення кримінальної справи. А якщо правоохоронні органи саботують розслідування, значить, щоб ці докази могли використовуватися в суді навіть без порушення правоохоронними органами кримінальної справи. Президент Порошенко, на жаль, наклав вето на цей закон, мотивуючи тим, що він порушує ряд конституційних норм. На мою думку, цей закон навпаки розширює можливості для громадян, оскільки корупція у нас суцільна, і про це вчора сказав навіть наш міжнародний партнер Джо Байден, представник Сполучених Штатів, очевидно вже для всього світу, що корупція суцільна. І якщо корупція суцільна, то всім миром треба проти неї боротися. Не лише спеціалізовані там органи, які створюють до десятка, тільки користі поки що від них мало, а нехай і громадяни беруть у свої руки цю священну справу боротьби з корупцією. Я переконаний, що волонтери, добровольці, інші всі небайдужі, кому набридло жити так, як ми сьогодні живемо, бо це очевидно, що так жити не можна. Це очевидно для всіх, тільки крім нашої влади, яка вже майже два роки при владі, а вчора Байден їх тикає носом, як котят, у одне місце і розказує про те, що найбільший рівень корупції в Україні. Це е, діагноз, це оцінка. От кажуть, там уряд має звітувати, президент там має звітувати, ще хтось має звітувати. Он, їхній звіт учора дав Байден, що рівень корупції найвищий у світі.
Так, а скажіть, будь ласка, от за пропозиціями президента, як громадяни тепер можуть а, а, збирати доказову базу і все-таки обвинувачувати в корупції чиновників?
Президент, президент, я сказав уже ж, президент наклав вето на цей закон. Тому, да, тому ми пропонуємо фактично долати вето президента. Тобто, щоб закон, ну там косметичні зміни, які не змінюють його суті. Бо президент пропонує взагалі не приймати, не приймати цей закон для того, щоб позбавити можливості громадян боротися з корупцією. А я вважаю, що якщо на боротьбу з корупцією не здатні правоохоронні органи, яких у нас десятки тисяч цих борців з корупцією, у них по сорок, по п'ятдесят тисяч гривень зарплати, і вони будуть бігати за вчителями, за лікарями, за чиновниками, в яких по дві тисячі гривень зарплати. Я вважаю, що це профанація, а не боротьба з корупцією. Бо коли людина живе, вчитель, лікар чи будь-хто отримує зарплату півтори-дві тисячі гривень, і потім від нього вимагають, щоб він був білий, чесний і пухнастий, то це обманювати себе, це обманювати суспільство. Якщо у вас є по п'ятдесят тисяч гривень на е, е, зарплати борцям з корупцією, то дайте хоча б по п'ять, по сім тисяч гривень вчителям, лікарям, тим, хто виконує функції держави, а потім вимагайте від них усього іншого.
Скажіть, будь ласка, у нас почався останній місяць року, закінчується політичний рік, економічний рік. Ваші короткі підсумки, коментарі щодо політичного року, найбільше досягнення і найбільша помилка цього парламенту за рік.
Я думаю, що підсумки очевидні для всієї країни, для всіх громадян. Кожен може пощупати цей підсумок у своїй кишені. Є там гроші чи немає. От якщо грошей у людей в кишенях немає, якщо їм немає за що годувати свою дитину, якщо їм немає за що заплатити комуналку, за що купити ліки, ото й усі підсумки. А все інше – то розмови. У Біблії написано: по ділах судіть. Так от діла – це доходи громадян. Чи є в них робоче місце у їхньої дитини, яку вони вивчили, чи є у них заробітня плата, чи є у них достойна пенсія, яка дає можливість не жебракувати. Оце діла. А всі інші звіти, гучні, красиві, яскраві, то нічого не цікаво. Людям цікаво одне – можливість достойно жити в своїй країні. І саме про це, вкотре повертаюсь до Байдена, він правильно сказав, що це те, про що я тривалий час кажу, що всі ми сподіваємося, Байден вчора фактично повторив мої слова, що ніхто, крім нас, ладу в цій країні нашій не наведе. Не можна чекати ні Байдена, ні Могеріні, ні ще якогось закордонного радника, які приїдуть і почнуть наводити порядок. Ми, українці, повинні навести лад у своїй хаті, а не сподіватися, що прийде хтось за нас зробить. Ніхто не прийде, бо вони приїхали і поїхали, а нам тут жити нема, немає куди їхати, немає куди дітей вивозити. І тому ми повинні наводити лад у своїй рідній країні, а не сподіватися на закордон.